Та, я, я ще мав щось сказати. Та, а, я мав сказати, то ще якби ніби далеко. <clears throat> Ми вспіваємо ще. Ми сьогодні ще маємо похорон, я тому так не дуже маю час, але за, <clears throat> за Хелловін хотів сказати. Я вчора випустив м- рубрику це «Запитуйте, відповідаємо». Хто ще не подивився, перейдіть і подивіться. Вчорашнє це я там розказую за Хелловін. Але сьогодні, ще раз нагадую, треба буде поставити сюди ссылку, я поставлю в опис до цього відео, ссылку на то відео про Хелловін. Щоб ви подивилися, там є так, ну, загально, просто, але з позиції, як відноситься церква до цього святкування, для цього, ну, для цього всього. Тому е, будьте мудрими, будьте Божими дітьми. Не шукайте собі, розумієте, інших богів. Хелловін, нечистота, смерть, павуки, постійно лізе, гарбуз, вогонь горить всередині, в голові. Що ви хочете Хелловіном показати? Що пекло краще від раю, чи що? Дітям поясніть, розкажіть, що це свято для тих, хто є не християни. А для нас, християн, це ненормально. Це для тих, хто є нехристь. Тих, що не хрещені, тих, що є безбожники, це для них. А для християн ні. І тому діти це мають знати.